Дорогі брати та сестри, якщо ви вважаєте наш канал корисним та цікавим і маєте бажання підтримати його подальший розвиток, ви можете зробити свій внесок за посиланнями в описі до наших відео. Дякуємо, що ви з нами.
Щире вітання усім, хто слідує за Христом, хто вірує в Нього, усім тим, хто серйозно ставиться до свого життя і в той же час, досліджуючи Біблію, ми розуміємо, що є багато таких сфер, на які ми мали б звернути серйозну увагу. Одне з питань, яке задають нам, досить цікаве. Його, напевне, задає людина, яка є учнем Христа, яка задається серйозно питаннями, як слідувати за Христом. Мова йде про Божу благодать. Як можна виростати в Божій благодаті, якщо, наприклад, Біблія каже, що це дар, це незаслужена Божа милість. Благодать Божа дається нам просто так. Це дар Божий. Ми її не заслуговуємо, а отримуємо внаслідок жертви Ісуса Христа. Але в той же час Біблія каже і навіть наказує. Наприклад, апостол Павло каже: «Зростайте в благодаті і в пізнанні нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа». Виходить, щоби зростати, треба докладати зусиль. Тобто щось робити, щоб ця благодать росла. І тоді виходить, що це вже не є даром, а це якісь певні дії, за які ми отримуємо Божу благодать. Чи як взагалі ми маємо зрощувати цю благодать, якщо Біблія каже, зростайте в благодаті. Ось таке питання. І воно досить серйозне, тому що, знаєте, один із серйозних викликів в нашому житті – це ота програма Духа Святого постійних перемін. І Слово Боже говорить нам, що Господь прийняв нас такими, як ми були, грішними, негідними, скільки ми прожили більше чи менше в цьому світі, але коли Він кликав нас, і ми повернулися і відкрили своє серце, ось ця Божа благодать, вона війшла в наше життя. Але на цьому не закінчується програма спасіння. Тому що спасенний покликаний до активної дії. Є переможне життя християнина. Це життя в постійних перемінах. Це життя в духовному зростанні. По-різному ми можемо говорити про це, але <clears throat> благодать якраз, це такий загальний термін і визначення, це ось ця незаслужена Божа милість в спасінні грішника, а потім і в преображенні спасенного.
Благодать Божа дається нам як дар, і справді ми її не заслуговуємо, а отримуємо внаслідок віри в жертву Ісуса Христа. Тобто, іншими словами, ми не заслуговуємо собі спасіння. Жодна людина не може робити такі діла чи стільки добрих діл зробити, що Бог скаже, ось ти достатньо зробив для того, щоб наслідувати Царство Небесне. Самі добрі, милосердні, милостиві, благородні люди ніколи не заслужать собі спасіння. Тому що Слово Боже каже досить чітко в посланні до Ефесян, благодаттю ви спасені, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. І це перша частина. І, звичайно, хтось може дивитися на інших людей, спасених уже із християн, і сказати, ну ви законники, ви думаєте заробити собі спасіння. І з теологічної точки зору ми будемо праві, тому що не від діл, щоби ніхто не хвалився. Немає такої міри добрих діл, яку Господь візьме в розрахунок і скаже, ну, цього достатньо для того, щоб ти був спасений. Але з іншого боку, є велика спокуса, що християни можуть задовольнитися ось цією програмою мінімум, коли вони кажуть, що я спасений. Згадайте той час, коли ви зустрілися з Господом, коли ви відкрили своє серце, коли отримали прощення гріхів, каялися. Ми називаємо цей момент навернення до Господа, так? Відродження, усиновлення. Ми набули новий статус, ми отримали Духа Святого. І, здається, головна програма життя вирішена. Програма спасіння виконана. Ім'я записано на небесах. І багато християн залишаються у цих початках вчення і не прагнуть далі до того, що Господь відкриває для них. А Він відкриває для кожного з нас. Тому ось це питання досить важливе. Якщо благодать – це дар, як потім ми маємо виростати в благодаті? Так, Біблія про це говорить. Що основний текст, який ми розглянемо, послання до Титу, сказано, бо для всіх з'явилась спасаюча Божа благодать. Вона навчає нас, щоб відректися безбожності і світських пожадань. Ми жили чесно, праведно і побожно в теперішньому віці, очікуючи блаженої надії появи слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Давайте зауважимо на декілька таких моментів, які дадуть нам розшифровку і пояснення цього питання. Є благодать спасаюча.
І ми зазначили, що це Божий дар для усіх людей, Бог хоче усіх спасти, і тому незаслужено пропонує спасіння, яке забезпечив Христос. З'явилась для всіх людей спасаюча Божа благодать. Бог любить усіх грішників. Христос помер за весь світ, за всіх людей, і так полюбив світ, що віддав свого Сина. Ми про це пам'ятаємо. І Біблія говорить про те, що Бог хоче, щоб всі люди спаслися. Тобто дотичними до цієї благодаті є кожна людина. І Бог робить достатньо для того, щоб кожен почув це Євангеліє і відгукнувся на це Євангеліє. І в цьому є благодать як дар. Спасіння по Божій благодаті – це справді незаслужена милість, ми спасені через віру, не від діл. Небезпека є в тому, що ми можемо зупинитися на цій спасаючій благодаті. Христос зробив за мене, благодать Божа в мені, я спасенний, алілуя, крапка, амінь. Далі тут написано про інше. Є благодать спасаюча, але цей же текст говорить благодать, яка навчає нас. Благодать, навчаюча побожності, праведності і святості. Вона навчає нас, щоб ми відреклися безбожності, світських пожадань, жили чесно, праведно і побожно в теперішньому віці. Ось питання, як ми виростаємо в благодаті. З одного боку, Бог діє так, що Він спасає нас, а з іншого боку, спасенного навчає, щоби, по-перше, ми перемагали різні спокуси, безбожність, гріх. Божа благодать мотивує мене до життя в святості і в пізнанні Ісуса Христа. Ось чому ми цитували «зростайте в благодаті». І це важливо. Божа благодать включає і наші старання. Тепер діє Господь з одного боку, і тепер є моє бажання спасенної людини. Ось де ми докладаємо наших уже зусиль для того, щоб підкоритися Богу. Так, це включає і наші певні зречення, безбожності. Ми знаємо, що святе, що грішне, що добро, що зло. Це включає наше посвячення, навіть наше напруження. Це включає боротьбу християнина, але зростати в благодаті – це якраз і докладати свої зусилля не до Божого, бо Бог зробив свою частину, а тепер мотивує нас І так відбуваються переміни. Зростання в благодаті – це тривалий процес нашого уподібнення Ісусу Христу. Але справді ми докладаємо наших зусиль. І апостол Петро, наприклад, пише і каже, покажіть у вірі вашій. І ми маємо у вірі нашій виявити багато чеснот. З'явилась Божа благодать, яка навчає нас, щоб ми відкинули щось. Зауважте, Дух Святий мотивує нас, спасених людей, до постійного зречення, до перемін, до боротьби. І це те, що Слово Боже відкриває нам таку особливу програму для спасених. І так відбувається духовне зростання, переміни в образ Ісуса Христа. Життя християнина в Божій благодаті визначається різними термінами, якщо ми досліджуємо Слово Боже. Наприклад, в різних посланнях ми знайдемо, що це визначається як скидати стару людину і одягатися в нову людину. Або перемагати плоть духом. Війна двох природ. Це означає зростати в Божій благодаті, в пізнанні Христа. Або Слово Боже каже, що це життя в дусі, підкорення духу. Слово Боже каже, це преображення в образ Ісуса Христа. Він призначив нам бути подібним образу Сина Його. Послання Римлянам читаємо. Слово Боже каже, що це зростання в любові. Або зберігання себе в любові, як пише апостол Юда. Це означає вчитися в Божій благодаті. Або слово Писання каже, це зростання в спасінні. Спасенний зростає в спасінні. Це важливо, тому що Біблія засвідчує, що все потрібне для життя і побожності дарувала нам Його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас власною славою і чеснотою. Тому ми докладаємо всі старання, щоб показати у вірі нашій чесноту, чесноті пізнання, пізнанні стриманість, в стриманісті терпеливість, терпеливості побожності, побожності братерство, в братерстві любов. І Петро каже, якщо це у вас є і примножиться, то ви не залишитеся без діла, ні без плоду для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. Ось благодать, яка нас навчає. І це важливо. Святий освячується ще, праведний творить правду ще. Тому є благодать спасаюча, є благодать навчаюча. І є ще третій момент, ми з вами зачитали, очікуючи блаженної надії і появи слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Благодать, яка вчить нас очікувати приходу Христа.
Це важливий пункт так само, тому що робота Божа в нас полягає і в тому, щоб через оце все спасенного, преображеного приготувати до вічності. Він готовить нас, споряджає до Дня Господнього. Ми служимо, ми ростемо, ми змінюємося, а відроджені люди, сповнені Духа Божого, вони <clears throat> мають бажання Боже. Остання книга Апокаліпсис каже, дух і наречена кажуть, прийди. <clears throat> Наречена – це церква. І кожен, хто чує, нехай скаже, прийди. Бажання приходу Ісуса Христа – <clears throat> це ознака діючої благодаті Божої в нас. Бо християнин не тільки живе, не тільки мріє про щось на землі, а християнин дивляється в майбутнє, і в нього є велике бажання зустрічі з своїм Спасителем Ісусом Христом. Ця благодать вчить нас, як приготуватися. І багато текстів із Біблії, ми не будемо їх читати сьогодні, вони говорять нам про те, що християнин має бути готовий до цієї зустрічі. Не тільки ми чекаємо другого приходу Христа, у нас є персональна зустріч з Ним, у нас є особиста есхатологія наших днів. Кожен з нас не знає, коли ми помремо, коли ми переступимо поріг вічності. І з'явилась Божа благодать, яка вчить нас, як очікувати приходу Христа і нашої зустрічі з Ним. Тому благодать як дар, благодать як дія, як навчання, благодать, яка готує нас. І ми дякуємо Богу за те, що, порушуючи такі важливі питання, ми кожен йдемо в цій Божій програмі. Ми кожен переживаємо цю дію Божу, і ми віримо, що так християни стають зрілими, плідними, серйозними, посвяченими, навіть небезпечними для цього світу. Тому що зростаючий християнин, який пізнає Бога в його благодаті, це людина сильна для того, щоб навіть перемагати і руйнувати задуми диявола. Бажаю вам такого зростання, і нехай Господь благословить нас і продовжує дарче вчити до дня, поки Він нас не покличе.